Проблеми мешканців Коростишівського району Микола Рудченко знає не з чуток. Перебуваючи раніше на посаді голови облдержадміністрації і працюючи нині у Верховній Раді, він багато робив і робить для забезпечення життєдіяльності міста Коростишева та сіл району.
Проблема є досить суттєва у місті Коростишеві по сміттєзвалищу. Старе вже воно е, свій термін відпрацювало, треба нове. Я робив депутатський запит до Миколи Яновича Азарова. Є спеціальне доручення. Я думаю, що вже в цьому році це питання буде е, вирішено. Проблемне питання є водопостачання. Якщо сьогодні вирішив міський голова Микола Чеколай питання індивідуального опалення, вони сьогодні є флагманами в Житомирській області, і це дійсно так, то тут треба дуже багато замінити е, сітей е, водопостачання. Це треба немалі кошти. Я переконаний, що ближчим часом зроблю депутатський запит, запит до прем'єр-міністра, хоча в мене є домовленість про те, що десь у межах мільйона коштів я додатково привезу для бюджету міста Коростишева з тим, щоб допомогти вирішити ці проблемні питання.
Треба було у Кмітові спецшкола років три підряд з Володимиром Михайловичем вони тут. Треба було четверта школа, вони тут. Треба було допомагати педучилищу, вони тут. І це не робилося під знак того, що сьогодні вибори і ми починаємо працювати. І я думаю, що ніхто краще проблем області, в тому числі і нашого округу, по якому будуть йти, не знає, як Микола Миколайович.
Спілкування Миколи Рудченка з виборцями відбулося у безпосередній невимушеній обстановці.
Оскільки він живе в цій області, це його життя. І я думаю, я йому вірю абсолютно. Я не, не пожаліла, наприклад, що я сьогодні тут, що я зустрілася з цією людиною. І я думаю, що йому до снаги вирішити і проблеми області, і проблеми, зокрема, Коростишівського району.
Це людина слова. Що скаже, те зробить. І ми тільки за нього будемо.